Події на Майдані, підрозділ «Вовки да Вінчі» та ворожий десант у Чернівцях. Історія військовослужбовця з Буковини Олександра Паращука.
Війна для Олександра Паращука почалася з подій на Майдані. Колишній приватний підприємець з Хотина спочатку слідкував за Революцією Гідності з прямих трансляцій та згодом не витримав і рушив до Києва.
Я жив як приватний підприємець в той час, даючи хабарі. Ну, так, ми всі жили. Але потім, ну, щось змінилося. В ніч з 18 на 19, ніч штурму це вже, я отримав поранення від вибуху гранати. Мені кинули беркута дві гранати, одну під ногу, одну на плечі. Це перше моє, якби тоді, ну, втратив свідомість.
Та це був лише початок, згадує Олександр Паращук. Після Революції Гідності добровольцем вступив у батальйон «Київська Русь» та потрапив у Дебальцеве. Повномасштабне вторгнення військовослужбовець зустрів вже у складі підрозділу «Вовки да Вінчі».
Ми готувалися трошки до іншого сценарію. Ми готувалися до гіршого сценарію, це висадка тут ворожого десанту і переходу сотні в партизанську війну. Ну, якби були певні вже напрацьовки, певне, ну, якби сценарій міг бути набагато гірше, щоб ви розуміли. Тобто те, що якби розглядалося, це розглядалося десантування тут певних Чернівцях, звичайно.
Чернівцях.
Не є великою таємницею, є дуже велика кількість адаптерів руського міра, ну, і вони зараз є, це московська, це структура ФСБ московська, так звана церква.
Військовослужбовець додає, загроза нікуди не зникла. Війна триває, про це треба пам'ятати. На думку Олександра Паращука, зміни у суспільстві таки відчуваються.
Дуже важко, але відходимо від того тоталітарного якби періоду, да. Навіть у нас на Соборній площі, да, зняли, да, ідола, хоча багато по районах Чернівецької області все ж таки такі пам'ятники ще стоять. Навіть в деяких ще там є зірки, хоча є активісти, які якби їх збивають. Ми дійсно переходимо на українську мову, да, більше спілкування.
Олександр Паращук впевнений, майбутнє країни залежить від патріотично налаштованої молоді. Над цим нині й працюють у вишкільному таборі в селі Добринівці. Його створили ще у 2016 році. Тренування у форматі вихідного дня проводять інструктори з військовим досвідом. За 7 років через табір пройшло майже 10 тисяч підлітків та молодих людей з різних куточків України.
На жаль, Навіть вихованці, інструктора нашого табору є якби загиблі і, скажімо так, ну, хлопці молоді, які пройшли табір, ну, там більше 20 осіб у нас поїхало тільки в один підрозділ. Тобто, якби табір зробив свою роботу, але, на жаль, ну, такий табір в Чернівецькій області, ну, такого типу, напевно, єдиний.
Діяльність військово-спортивного табору активно підтримував загиблий герой України Дмитро Коцюбайло з позивним «Да Вінчі». Про свого командира Олександр Паращук згадує.
Друг да Вінчі очолив цей підрозділ, очолив зовсім юним. Такі всеочолі дядьки, як я, ну, якби слухались його і виконували його накази. І це, ну, це феномен.
Нещодавно на території вишкільного табору захиснику Дмитру Коцюбайло відкрили меморіал. А Олександр Паращук нині перебуває на реабілітації. Його підрозділ «Вовки да Вінчі» веде бої за Авдіївку. Тарас Лазарук, Олена Крячко, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.